А виставка називається «Полювання з повітряним змієм». Це від головної картини, яка тут висить на цій стіні, вона називається «Мисливець з повітряним змієм». Ця серія, яка пов'язана з мисливцями, вона написана на початку дев'яностих, конкретно дев'яносто другий дев'яносто третій роки. Більшість цих картин я не показував в Києві, тому що я тоді в цей час почав працювати в Німеччині, в Європі взагалі, з менеджером із Німеччини. І тому всі ці роботи, які я малював в Карпатах, я їх привозив в Німеччину, і ми там робили виставки. А потім, коли закінчилися наші контракти, а це тривало дванадцять років, і я привіз ці роботи вже в рулонах, тому що важко було на підрамниках везти, привіз до Києва. І вони такі запаковані в рулонах і простояли чи в старій майстерні, потім в новій, років двадцять. І потім я їх знайшов, розгорнув і разом з галеристами, з галереєю Imagine Point, яка представляє мене сьогодні в цьому музеї, на цій виставці, з'явилась така ідея, треба їх показати. А так як це таке ретро, вже дуже ретро, більше тридцяти років цим роботам, то, може, доцільно було б це зробити в музеї. От цікаво, вчора відкрилася дуже велика виставка в Українському домі, парк Комуна і живописний заповідник. І там я побачив дуже багато робіт, які я бачив тоді, коли вони були написані, це кінець вісімдесятих років, і тоді там вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий рік були перші молодіжні такі виставки, де я теж приймав участь, коли дозволили показувати, виставляти вся, всяческі ізми, не соцреалізми, а інші. І це було, був бурхливий час, і я робив теж якісь такі роботи, які були навіяні від інформації. Дуже багато інформації впало на наші голови, і там і Солженіцин, і архіпелаги, і сталінські табори, і проче, проче, проче. Дуже багато інформації. І, звичайно, що художники реагували на все це, і були якісь роботи дуже такі бурхливі, якісь, може, чорні, якісь страшні. І тому для мене в цих роботах, що ви тут зараз бачите, тут протестність може бути тільки формальна, живописна, тому що я малював так, як я хотів, і мені було плювати, що мені скажуть, це можна виставляти чи не можна.
Протягом підготовки каталогу, до каталогу, да, ми коли знімали каталог Олексія Малих, ми передивились багато його робіт. Ми, в принципі, дещо з них вже бачили раніше і на виставках, і в інших каталогах, і в нього в майстерні. Але коли ми готували, ми передивилися все. І дійсно вийшло так, що саме ці роботи, в основному, вони в каталог не ввійшли. Вони такі забуті. І це така історія, трошки, знаєте, на горищі знайшли. Сам Олексій навіть, коли він відкрив цей рулон, він не, не знав, що там є. І він дуже дивувався, коли він побачив, і так, знаєте, я з дитячою радістю такою знаходив свої скарби, ніби з дитинства, що ой, це в дев'яності роки, це я писав, а це я пам'ятаю, я побачив там, і тому це мене надихнуло, або там це там щось у мене там була якась ідея, і ось я її так висловив. Ну, тобто це була така знахідка. І нам здалося, що така знахідка, вона варта уваги. Крім того, що це роботи дуже майстерні, вони зроблені якісно, якісною фарбою на якісному полотні. Вони актуальні, попри те, що їм вже там більше тридцяти років, да, вони символічні і можна і зараз віднайти якийсь смисл, або подивитися за шляхом Олексія. Тому вони такі, вони і його дуже класно характеризують. І от історія цієї знахідки, цього такого сюрпризу, подаруночку з минулого, з тридцятирічної давнини, це, по-моєму, дуже цікаво. І тому нам захотілося зробити їх в музеї.
Ці роботи мене дещо здивували. Не всі роботи я бачив саме тих років дев'яностих, а з Олексієм Малих ми почали спів-, нашу співпрацю і, і виставкову десь з початку двотисячних. І у нас були його і виставки, і роботи дев'яностих, але стільки робіт і стільки гарних робіт я, я в нього не бачив навіть в рулонах колись, в майстерні, ми багато дивились. І вчорашня виставка, яка була відкрита в Українському домі, де були роботи художників Паризької комуни, і вони десь перекликаються от з деякими роботами сьогоднішнього, сьогоднішньої виставки Олексія, бо, е, схоже, може, за манерою, так? Ні, вони різні за сюжетом, так? Але схожі за, за жи-, за живописом навіть. І я скажу, що десь, е, ще вісімдесятих мене, е, дуже вразив Павло Керестей, так, але він поїхав з України, і я шукав художника близько до нього, і тоді вже і на початку двотисячних знайшов Олексія Малих. Так, і, е, дуже задоволений, що у нас була з ним співпраця, і ці роботи, ну, ще раз скажу, що вони мене здивували, і хотілося б ще їх бачити і бачити. Ну, десь так.
Алексей Малых – это маг и волшебник. Чтобы его понять и почувствовать, надо побывать у него в Карпатском доме. У него дом даже не в селе, а где-то на перевале, над селом. Я там один раз был, мне посчастливилось. Волки воют, по-настоящему волки. У Леши там старинная печка, два этажа, чердак, на чердаке какое-то сено. И все в его каких-то таких чудесных колдовских объектах. То есть ты попадаешь в какую-то сказку, в заколдованный лес. Искусство когда-то и возникло как магия, я в этом глубоко убежден. Не труд, не что-то там еще, магия в ночь перед большой охотой. И вот Леша, чудом сохранившийся реликт тех правремен. Если бы его не было, его надо было бы выдумать. Он такой в украинском искусстве один.